Так, і на повістці дня дуже цікава тема. Дивіться, дуже розповсюджене питання. Я не чую музику. Мені здається, що це дуже великий міф, котрий придумали, не знаю, масони або хтось, хто не дуже хотів танцювати. Насправді все виглядає трохи по-іншому. Дивіться, у вас є улюблені треки, під котрі ви сто відсотків, коли їх чуєте, починаєте махати головою. Тож я вітаю вас, ви чуєте музику. Якщо ви ловите ритм своєї улюбленої музики, то це означає, що ви чуєте музику. Тепер єдине, що потрібно в цей момент, це просто зрозуміти, який із рахунків в музиці ви чуєте. Тобто це вокал, або це рахунок номер раз, або біти, або якісь е, легкі інструменти, котрі ви відчуваєте в цій музиці. І все. І для цього потрібен майстер, тобто тренер, щоб допомогти вам зрозуміти, який біт ви чуєте, і розібрати це на рахунки. Ну і якщо вже надалі, то інтерпретувати це в танець.